Отже, переходимо до ходових іспитів новенької Шкоди Kamiq. Погнали! Літровий двигун на 115 кінських сил взагалі виконує всі свої завдання, які вимагають від нього конструктори, які будували цей автомобіль під конкретні задачі. А це міський рух і рух недалеко за місто. Цей літровий двигун їсть у нас в місті орієнтовно 7-8 літрів. Що цікаво, під час монотонної їзди по трасі, коли ви їдете 130 км за годину і тримаєте рівний хід, то витрата пального від 6,4 до 6,6 літра. Тобто беремо середній, це 6,5 літрів на 100 км при швидкості 130 км за годину. Небагато, але від літрового двигуна хотілося, щоб ці цифри були в районі 5. Тепер стосовно підвіски. Ззаді тут у нас встановлена балка, і тому доволі складно автомобілю проходити, наприклад, ті ж лежачі поліцейські. Ви відчуваєте, як підкидує автомобіль, також буде складно і на ямах. Ви будете відчувати, як корму підкидує і дискомфорт. Стосовно звуку двигуна в автомобілі. Якщо ви їдете от в режимі там 50 км за годину, от як зараз, то в принципі нормально. А от якщо набрати швидкість 100, 110, 120, то взагалі здається, що ви сидите в реактивному літаку і ви пілот. Гальма вколо тут встановлені дискові, тому до гальм питань немає. Звичайно, що сучасний автомобіль, він проходить всі європейські стандарти і зупиняється адекватно. До речі, вчора вдалося потестувати світло головних фар автомобіля, і взагалі питань немає, тому що вколо в цій комплектації встановлені LED-підсвітка, LED-фари на ближнє і дальнє світло. Основна проблема малолітражних двигунів з турбокомпресором – це те, що вони поки не роздуються, їм дуже тяжко стартувати. Автомобіль в цілому непоганий, всі якості у нього відповідають його ціні. Коробка працює адекватно, двигун працює адекватно, якщо вимкнути систему старт-стоп. Всі системи працюють адекватно, є бездротовий CarPlay, гарна оглядовість. Що ще потрібно цьому автомобілю? Я вважаю, що ціна 23 700 доларів – це взагалі його ціна повністю. Що ж, друзі, ось така вона Skoda Kamiq. Насамперед, це дуже практичний автомобіль, в якому літровий двигун максимально розкритий з безпечними характеристиками. А якщо ви максимально практична людина, тоді це ваш автомобіль, в якому все є для того, щоб комфортно керувати автомобілем і експлуатувати його кожного дня. А цей випуск був підготовлений спеціально для автоцентру від Київського центру автомобільних сервісів «Гарант Автотехнік».